Якщо Росія піде на Харків, то він стане для них фатальним містом, заявив командувач Збройних сил України Олександр Сирський. Потужно, впевнено, а саме головне, десь ми таке вже чули. А, точно, коли Маріуполь Росія захоплювала, ми чули приблизно такі самі історії. А потім була фортеця Бахмут, де росіяни також зробили помилку і взяли, захопили його. А потім була Авдіївка. І якось так виходить, що з кожною помилкою росіяни захоплюють все більше і більше українських міст. І зараз, в той момент, коли Росія накопичує чисельність своїх військ біля Харкова, Сирський робить чергову таку гучну заяву, що Харків стане для них фатальною помилкою. Але це ще не сама дебільна заява Сирського. Ось що він ще сказав. На один наш випущений боєприпас Росія випускає 6 снарядів. І тут же додає: ситуація на фронті складна, але ми повертаємо позиції більше, ніж втрачаємо. І я тільки не розумію, для кого він розказує цю інформацію, для чого? Для західних партнерів, щоб показати, дивіться, які в нас мега-результати, давайте нам зброю, у нас будуть далі тільки перемоги. Ну, люди ж прекрасно розуміють, що відбувається. Більше того, Інститут вивчення війни видав статистику і сказав, що в 23-му році Збройні сили Російської Федерації захопили 505 квадратних кілометрів території України. І тут же я нагадаю, що буквально кілька місяців тому президент Зеленський заявив, що у 23-му році Україна не втратила жодного населеного пункту. Я навіть не розумію, як можна так нагло брехати. Також Сирський тут заявляє, що мобілізація в 500 тисяч вже не потрібна, тому що там знайдені резерви. Виявляється, 84% мобілізованих проходили навчання і підготовку у центрах комплектації. Ну і тут є ще декілька основних тез, я їх опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти почитати. Отака от ситуація. Тому, якщо вам здається, що все погано, Україна програє, включайте єдиний телемарафон, там завжди перемоги, там завжди гарний настрій, прокачуйтесь позитивом, оптимізмом, патріотизмом і не вірте всім оцим російським ІПСО про успіхи російської армії.